Мій дім, моя фортеця. Сьогодні ми будемо дізнаватися у нашого гостя, як вибрати затишне житло для всієї родини. Вітаю вас! У програмі «Готуємо з Майєю Онищук». Йдемо знайомитись з моїм гостем.
Сергій Кравецький, топ-менеджер, засновник успішних проєктів у сфері нерухомості, керівник центру продажу будівельної компанії Maxar Development Group, закінчив Хмельницький національний університет за спеціальністю менеджмент підприємницької діяльності, захоплюється спортом та любить подорожувати. Батько двох дітей, постійно займається саморозвитком. Найбільше цінує порядність і глибоко переконаний в тому, що поганих людей не існує.
Доброго дня, шановні наші телеглядачі. Ось мій гість, якого я дуже давно чекала. Все не було якогось часу, так? Графік, робота, я розумію.
Работа, дом.
Так. Сергій, що ми сьогодні будемо готувати?
Э, Сегодня мы готовим мужской теплый салат. Нарезаем лук э, пополам.
Ви нарізаєте лук,
Я нарезаю. Вы можете нарезать э, шампиньоны, к примеру.
шампіньйончики підготовлюєте. Добре. Давайте одразу розкажемо нашим телеглядачам, як я познайомилась з Сергієм. Був такий дзвінок по телефону, і Сергій каже: доброго дня, ви Майя Онищук, Майя Онищук. Скажіть, будь ласка, ви могли би дати концерт на сімнадцятому поверсі дев'ятого травня, у день перемоги, вісім ранку? Я кажу, угу, можна ще разочок? Він ще раз повторив, витримав так паузу.
Можно.
У мене питання одразу, каже, ви що мене е, розіграш? Розігруєте? Він каже, та ні, ну не розігрую. Він ще раз каже, але, Маєчка, ви подумайте, я вам ще передзвоню. Я вдома з чоловіком порадилась, каже, Сережа, щось несерйозне. <laughs> Каже, я не знаю, що це таке. Він каже, Майя, ну пішли познайомимося, там буде бачити.
Я пам'ятаю.
І так от ми попали на прийом до Сергія, познайомились, і я вже зрозуміла, <laughs> що це мене не розігрують, а це дійсно був такий рекламний проект, скажімо, да, нашого Гран-палацу.
Э, да, был, мы долго к этому подходили и искали м, лицо а, с людьми, которые можно было бы работать. Вот и решили в один прекрасный день позвонить вам, предложить сыграть к девятому мая, сделать концерт. Так как в городе был запрет на все м, общественные деятельности Э, массово, ска- м, массовых гуляний, то мы решили провести закрытый такой вечер, поздравле, утро, вернее, это было утро, поздравить э, ветеранов с девятым мая. Вот, и пригласили вас. Спасибо, что не отказались, конечно.
Я вам хочу подякувати теж, тому що такі емоції, які я переживала на сімнадцятому поверсі, е, по-перше, ми ще пішки туди йшли, е, потім я ще довго підписувала, що я там даю слово е, не розпалювати вогнище, не пити горілки, е, не кида-, не кидатись зверху бутилками донизу, е, там, наприклад, е, не дивитися за бортики, що я, чесно кажучи, зробила одразу, як тільки вийшла на сімнадцятий поверх, <laughs> подивилася.
Можно?
А! От, але такі емоції, коли е, вітер, сонце, е, стільки навколо людей було, ну, тому що мене всі оберігали, дуже було приємно, хвилювали, щоб мене не здуло вітром і так далі. Але е, концерт е, вдався нам, скажімо так, да? Ми ще познайомилися з міліцією, вже дуже багато в мене знайомих міліції, тому що одразу дзвінки, що відбувається, що, як, якась музика, але все дуже якось так е, мирно.
Благодаря погоде, да.
От тому, е, скажімо так, наш, наша ідея така разом вже вдалась. Що би ви рекомендували для наших хмельничан при виборі куплі квартири?
Когда компания или строительная организация заявляет о какой-то стоимости, значит, есть какие-то э, за- сли- ниже рыночная, значит, есть какие-то подводные скрытые дополнительные суммы, которые будут в конце выплачиваться, допустим. На это очень большой вот нюанс. У нас есть в городе э, несколько объектов, которых заранее заниженно продают.
Угу.
По конечной стоимости вот, э, люди доплачивают за определенные квадратные метры, доплачивают за коммуникации, доплачивают за то, что должна э, компания сама по себе сдавать и делать.
Угу.
Вот, за это все люди доплачивают в конце, и по завершении строительства конечная стоимость квадратного метра показывается совсем другая, отличается порядка на, в среднем, если говорить в цифрах, то это тысячи гривен.
Угу.
Вот, выходит и конечная стоимость.
Тобто, скажімо, нашим клієнтам потрібно володіти більшою інформацією, да? Цікавитись більшою інформацією, уточняти оці питання.
Что они получат в, коне- в конечном результате?
Угу. Я зрозуміла. Так, я вже нарізаю філе, так, а ви нарізаєте балик.
Так, балык.
Добре. Скажіть, будь ласка, як ви відпочиваєте від роботи своєю сім'єю, разом, окремо, чи ви з друзями кудись ходите, з чоловіками, чи це сімейний такий відпочинок?
Э, Стараюсь, стараемся в- обычно на выходные куда-то из города уехать, э, от этой суеты, сменить картинку, чаще побывать в новых местах. Вот мы любим м, побывать там в других, посмотреть с детьми. Дети у нас такие немного раз, Шустрые, очень тяжело с ними. Если дома находиться в одном закрытом пространстве, то тяжело, это даже не отдых. Вот. Поэтому мы стараемся для разнообразия уехать куда-то дальше, по, попутешествовать.
Ми дорізаємо, так, балик.
Да, надо еще нужно будет сосиски э, разрезать.
І, ну, давайте я, давайте, давайте.
Возьмите моя. Так, и отдаем на кухню, да.
Давайте я вам ближче. І що? І ми передаємо це на кухню, так?
Да. Пускай они обжарят.
На великому вогнищі? Це все так пустити.
Да, на сковородке
Угу. Тобто наш салатик е, має бути тепленький.
и выложим.
Дивіться, як я швиденько з цим всім впоралась. Ми це все не чистимо, стоять.
Ну, это уже не совсем будет мужской салат.
Слухайте, я, е, звичайно, не вспіваю це навіть це скуштувати, я, як зазвичай, що-небудь та й з'їм. Добре, ми це все віддаємо на кухню. Теплий салатик вже готовий. Дякую. Нам допомагають. Ну, давайте, Сергій, гарненько викладаємо.
Так. Ложечкой можно, наверное, лучше всего.
Давайте.
Так.
Ми гарненько оформляємо. Чому? Тому що в нас є рубрика «Незалежна думка». І ми, звичайно, ну не тільки я і ви.
Это еще кто-то будет пробовать? Можно поменять? <laughs>
Ну не скромнічайте. Дуже гарно, смачно пахне, парує все.
Так. Ну, пахнет вкусно, но посмотрим.
Ну, зараз пробуємо.
Я... Хорошо, что жены рядышком нет. Она бы сейчас бы раскритиковала, да.
Критикувала? Вона вас критикує?
Она обязательно. Э, соленое, пережаренное.
Добре, а як ви, добре, а як ви до критики відноситесь?
Нормально. Был такой случай, когда она уехала в Харьков.
Угу.
Я решил проявить инициативу и к ее приезду приготовить. Это было давно, предупреждаю, я тогда вообще готовить не умел. Я решил, да, сейчас я уже могу яичницу пожарить.
Зараз я вже профі. О.
Значит, решил приготовить к ее приезду э, ужин.
Давайте вже мені сюди, бачу, вже тут достатньо. Давайте мені, я е, скуштую, це вже буде нашому гостю.
Ну, сейчас. Вот. Скуп...
І давайте собі і мені.
Хорошо. Значит, скупил я в супермаркете два пакета полных.
Чого?
Накупил грибов, ну, абсолютно все, что я прошелся по полочкам, собрал два пакета, да, и пришел домой.
А, ну все. Все, що гарно лежало.
Все было хорошо до тех пор, пока я не начал думать, что я теперь с этого буду готовить. Вот. Там среди них были э, шампиньоны.
Ага.
Как теперь я знаю, что это шампиньоны, но тогда до того момента я думал, что я готовить, что это белый гриб. Ну, я знаю, что жена готовит э, белые грибы, она варит их обычно. Mm-hmm. Вот. Поэтому я э, эти, этот шампиньон, белый гриб, э, отварил два часа.
Е, ну, Перестрахувався від шампіньйонів.
Да, вот то, что осталось, да, буквально там жменька с, с пару килограмм, вот она еще ехала, я звоню, говорю: Аня, э, как белые грибы то есть? Она говорит, ты белые грибы тоже? Я говорю, да. Она говорит, ну нужно варить столько-то времени. Я говорю, ну хорошо, я проварил. Она говорит, ну потом еще надо будет обжарить. Я говорю, хорошо, еще обжарю. Ну там с, буквально со всего пакета осталась жменька. Когда она приехала, она спрашивает, а где белые грибы? Я говорю, вот. Она говорит, так это белый шам... это же шампиньон. Я говорю, да, она, ну он же белый.
Ну так, ну ж не червоний.
Ну, такой у меня был опыт. Да.
Так. Ну давайте собі викладайте. Я вже хочу спробувати, слухайте, Сергій.
Так. Ну, жарил, обжаривал не я. Сразу предупреждаю, если что-то не так, то уже не ко мне вопросы.
Ну, там шеф-кухар за цим всім слідкував, ви не, не переживайте, в нас дуже гарні шеф-кухара у стейкхаусі.
Кто на кухне?
Вже кілька разів я мала нагоду тут вечеряти, спробувати кухню.
Так. Вы все равно мясо после шести не едите, правда?
Правда, давайте, давайте, ви якось так не хвилюєтесь за мою фігуру, ви спілкувалися з моїм чоловіком? Це він мене постійно так, знаєте, так, Майя, відкрий рот, чотири кілограма печення вийняв і казав, Майя, тепер йди.
Да, я, я пам'ятаю нашу зустріч, о, нашу встречу с ним первый раз. Его улыбку.
Ага, дуже приємно, правда, зустріч?
Да, дуже приємно така, зразу рас, располагает к общению, да.
Та він дуже приємна людина, розполагає, тобто не підходити до Майї за три кілометри, кричіть Майї вітам, да, за, за руку можете не тримати і не дякувати, дякуйте їй мені, а я їй передам, так?
Ой, я ничего... Да.
Ну що, давайте куштуємо.
Мы будем кушать? Может, мы дадим, пускай кто-то попробует.
Давайте ми, ні, давайте спочатку ми, а потім
Я думал дать кому-то попробовать, а...
засікаєте годину.
Да, хорошо.
Ммм, дуже смачно. Чому так хвилювалися? Я вибачаюсь, доброго вечора, дівчатка. Це програма з Майєю Онищук на тридцять третьому каналі. Я хотіла би дізнатись вашу незалежну думку приготовленого блюда моїм гостем. Хто скуштує? Давайте. Давайте вас запитаю.
Це можна все?
Ну, що до вподоби? Це такий теплий салат, чоловічий салат. От мені цікаво, жінка, е, смакує жінкам такий салат?
Смачно.
Так, ви б приготували своїй коханій людині?
Я би чекала, поки він приготує.
<laughs> Ну, запам'ятайте, що є, і е, е, порадьте йому якось так, да? Романтичний вечір з чоловічим теплим салатом.
Постараюсь порадити йому. Дякую, смачно.
Добре, я вам дуже дякую, гарного вечора. Щасливо.
Ну що, Сергій, я хочу вам подякувати за те, що ви все-таки знайшли час е, в своєму графіку е, і порадували таким цікавим, гарним салатом. Вам е, натхнення, вам розвитку.
Я пок- покажу.
Я думаю, що і е, вдячних клієнтів.
Спасибо.
Ну що, до нових смачних зустрічей!